Поки Герберт Квант у Гановері готується до прибуття союзників, його батько Гюнтер Квант тікає до Баварії. Він здогадується, що переможці захочуть притягнути його до відповідальності як керівника концерну АФА, тому переховується в Лочтетані на Штарнбергському озері квант переховувався у Штарнберзі, як і багато інших нацистів. На жаль, ми тоді не змогли їх вистежити. Це мабуть дало пану Кванту відчуття, що він Янгол невинності, герой. Але він не був невинним і точно не був героєм. Однак не тільки через використання в'язнів концтаборів Гюнтер Квант відчував потребу переховуватися, але й через свою безжальну ділову практику у третьому рейху. І на це були вагомі причини, як підтверджують ці документи в головному державному архіві Мюнхена. Гюнтер Квант хотів зробити АФА найбільшим виробником акумуляторів у Європі. Згідно з внутрішнім документом компанії, усунення єврейського елементу з промисловості та торгівлі мало забезпечити АФА панівне становище. Квант цілеспрямовано брав участь в аріїзації акумуляторних фірм в окупованих країнах. Але й не єврейські конкуренти ставали його жертвами. Ця подана у 1949 році письмова заява під присягою Фріца Гартмана, колишнього керівника гестапо Люксембургу, доводить. Для своїх ділових інтересів Гюнтер Квант використовував послуги гестапо як у випадку Лаваля. Люксембурзький підприємець Леон Лаваль відмовляється передати акції своєї акумуляторної компанії Кванту, після чого його заарештовують. Сьогодні від імені родини говорить його онук. У тому, що сталося, Кванти відіграли вирішальну роль. Їм хотілося захоплення акцій і тим самим нашої компанії акумуляторний завод Тюдор у бельгійському флорівалі після німецького вторгнення Гюнтер Квант хоче тут не лише виробництва для Афа, але й перебрати контрольний пакет акцій Леона Лаваля. Однак, Лаваль відмовляється передати кванту підприємство, яким протягом двох поколінь керувала його родина. Це мало жахливі наслідки. Завод уже працював на Афа, він уже був під їхнім керівництвом. Але Кванти хотіли привласнити завод, який все ще належав до групи Тюдор, і включити його до своєї корпоративної імперії. Мій дід Леон Лаваль рішуче опирався. Він не піддавався тиску, і тоді його заарештували. Леона Лаваля доставляють до штаб-квартири гестапо в Люксембурзі. Господарем над життям і смертю. Тоді був керівник гестапо Фріц Гартман. Він особисто допитував Леона Лаваля, вимагаючи від нього продажу акцій Гюнтеру Кванту. Незважаючи на жорстокі допити, Лаваль не поступається. У конфіденційному листі Гюнтеру Кванту повідомляють, що люксембурського підприємця тепер довічно переведуть до концентраційного табору. Але спершу конфіскують його акції. Після чого Квант заявить про свої претензії на ці акції безсоромно Афа використовує ситуацію і вступає в переговори з в'язним. На якого чекає концентраційний табір. Хоча завод Лаваля вже потрапив до рук Кванта і приносив прибуток для Афа, Люксенбуржець тримається за свої акції, він дивом переживає ув'язнення. Те, що сталося тоді, неможливо прийняти шантаж та тиск, який чинився, дуже складно описати словами жовтий порше прикрашає будинок Свена Кванта Вечеря з гонщиками. Кожен сам вирішує, як витрачати свої гроші. каже п'ятидесятирічний нащадок. Одні люблять лежати на пляжі, він любить брати участь у раллі. Свен квант насолоджується свободою, яку йому дарує спадок. Зрештою, цей спадок колись був законно набутий. Те, що він частково базується на прибутках від нацистської диктатури. Він рішуче заперечує, якщо подивитись на це і дійсно глибоко вникнути, коли це було і що там було, тоді стане очевидним, що підстав для звинувачень немає. Як я можу бути за це відповідальним? Мене тоді на світі не було. Я власне очікую, що якщо. Хтось успадковує підприємство, успадковує акції, то він успадковує і все, що з цим пов'язано. Не можна ж успадкувати лише майно, але не провину і зобов'язання, які пов'язані з цим майном, 1947 рік Гаральд Квант повертається з полону до свого батька. На заводах швидко відновлюють останні пошкодження від війни, і за волею батька Гарольд незабаром має перебрати на себе важливі функції. Вони прийняли його на завод, і він уже утвердився як майбутній спадкоємець, технічний і рідний спадкоємець батька. Діти відігравали роль лише як спадкоємці того, що він побудував. Час економічного дива в Німеччині уже на ранніх етапах. Концерн Кванта отримує вигоду від підйому і займає провідну роль у західнонімецькій економіці. Два майбутніх спадкоємці промисловця Гюнтера Кванта дивляться у блискуче майбутнє і не бажають озиратися назад. Кванти, Звісно, брали участь у Переозброєні і прибутки від цього відкривали всі двері до влади у третьому рейху. Але Гарольда це не цікавило взагалі. Він намагався применшити свій єдиний зв'язок з ієрархією третього рейху. Намагався більше про це не говорити у 1950 році. Гарольд Квант одружується з Інге Бандеков, секретаркою свого батька. Незабаром народжуються три доньки. Діти важливі для Гарольда Кванта, вони є частиною його життя. Тільки про дітей своєї матері Магди Гебельс, своїх мертвих зведених братів і сестер, він майже не говорить. Він ніколи не розумів цього спільного самогубства з дітьми. Він надто любив дітей. Я навіть припускаю, що він. Знову і знову намагався, так би мовити, стати батьком, тому що вважав, що мусить закрити цю прогалину в родині. Але ця прогалина для Гаральда Кванта ніколи не закривається. Привиди родини Гебельсів не дають йому спокою. Він і досі відчуває себе глибоко пов'язаним з ними, тому невтомно він шукає сліди минулого. Він постійно просив мене використати свої журналістські зв'язки, щоб знайти якісь документальні матеріали про дітей. Я старанно намагався, але було дуже важко отримати доступ. Я також знав, що існує фільм, який тоді був знятий на замовлення УФА до дня народження Геббельса про дітей. Але не було змоги просто дістатися до архіву. А він хотів лише побачити ці зображення. Отже, це його мучило. Він надзвичайно страждав, згадуючи тих дітей. Гарольд Квант після війни ніколи не мав змоги побачити ці кадри Уфа. Сьогодні вони зберігаються у федеральному архіві Берліну. Привіт, Гаральде. Вони показують безтурботне життя. Про справи батька і брата він тоді знав мало майбутнє як підприємця, поряд з ними здавалося йому дуже далеким. Гаральд безсумнівно був іншим, певно, так розпорядилися гени. Він успадкував більше від матері, тобто за своєю внутрішньою схильністю, тоді як Герберт був справжнім квантом і як справжній квант, Герберт став найближчим довіреним своєму батькові. У 1940 році він також вступає до НСДАП. Як доводять ці документи головного державного архіву Гановера, він ділив із батьком численні обов'язки в концерні був у правлінні АФА. Та відповідав за кадрову сферу. Герберт Квант був головним відповідальним за цю сферу бізнесу. Таким чином, запит на примусових робітників, використання рабської праці на різних підприємствах усе проходило через його стіл. Використання в'язнів концтаборів в Афа і її філіях тісно узгоджувалося з відділом кадрів так само, як для фабрики Пертрікс в Берліні. Тут Герберт Квант відповідав не лише за персонал. Він також був директором підприємства. Завод все ще стоїть. Тут каторжно працювали в'язні концтаборів, виробляючи акумулятори для квантів. Жінки прибувають з концентраційних таборів Равенсбрюк і Заксенгаузен. Більшість з них помирають від отруйних речовин, якими їх троїли на заводі Кванта Пертрікс. Це був свинець, свинцеві сполуки, кадмій та інші шкідливі речовини. піддавати людей впливу цих небезпечних для життя речовин без відповідного захисного одягу. Це і є справжній злочин проти людяності. Бараковий табір Пертрікс розташований в двох кілометрах від заводу, посеред Берлінського житлового району Шеневайде. Тут розміщували в'язнів. Це були жінки майже з усієї Європи, викрадені й поневолені для АФА. Вони не покладалися лише на міністерство озброєння і боєприпасів у Рейху, але й відправляли власних співробітників до Франції, Чехословаччини на схід, щоб перевірити, чи є там підходяща робоча сила. І деякі записи в письмових джерелах відділу кадрів читаються майже як огляд м'яса, зуби, мускулатура, яка тілобудова у молодих жінок, чи витримують вони важке фізичне навантаження? І ці джерела звичайно, як історику, треба завжди бути об'єктивним. Але коли я читав ці речі, мені здавалося, ніби це були реліквії з рабського ринку.